Найперше представтеся.
Звати мене Войтюк Ігор Миколайович. Я перший заступник генерального директора «Луцьксантехмонтаж».
Найперше кілька слів про співпрацю із училищем, наскільки тісною вона є.
Ця співпраця пов'язує вже багато десятиріч. Протягом 20 років ми співпрацюємо з Вищим професійно-технічним училищем номер 2. Співпраця пов'язана в тому, що вони підготовлюють фахівців теоретично на таких спеціальностях, як муляр, маляр, штукатури, лицювальники, плиточники, електромонтажники, електрозварники. На даний момент наша співпраця поєднується в тому, що за останній час, періоду 2013-2014 року навчального, нам від професійного училища направлено на нашу виробничу практику було приблизно 155 чоловік. На сьогоднішній день на наших підприємствах, виробничих дільницях працює приблизно 57 чоловік. Це на даному об'єкті, як ви бачите, це є муляри, інших об'єктів це є штукатури, лицювальники, плиточники.